Вітаю вас, любі! Слухайте, тут у нас по, ви, по тим картам, які вийшли, в нас тут чоловічий розклад. Сьогодні чоловіча розмова. І робота для чоловіків. Тепер дивіться. <laughs> Треба подумати, чекайте, ще не дивіться. О, так ви всередині дуже сильно змінюєтесь. Ви всередині дуже сильно змінюєтесь. Ви зрозуміли, розумієте, для вас стали очевидними речі, які раніше, ну ось буквально ось-ось, ви сприймали як, ну, так і треба, я такий, да? А ось, а тут, тут, коротше, така ситуація сталася, що до вас дійшло, що це, ну, або починає доходити, да, що є якісь грані прояву вас, які, ну, розчарували вас самих. Ви, ну, хтось міг бути шокований своєю поведінкою. І ви зрозуміли, наскільки ви були несвідомі, наскільки ви могли спати всередині, да? Тримати ось матеріальні цінності, не розуміти, що, наприклад, якась патова, страшна ситуація або важка, складна <clears throat> період, або, в принципі, якось життя складалось, да? Або раз за разом якось циклічно. Як би воно там не було, ви повинні були з цим зіштовхнутися, аби побачити себе зі сторони. Ну, були ви такими. Так треба було, так не треба було, але вам просто відкрили очі. Або ви підходите до тієї грані, коли ви відкриваєте очі, да? Або у вас могло щось відбутись всередині вас, в вашому житті. В принципі, ситуативно, да? Ну, знову ж таки, зараз, на сьогоднішній день, коли я знімаю цей розклад, це взагалі не дивно. Зараз на вулиці війна. Ой, я дуже, знаєте, так прийшла зараз думка така, таке бажання моє. Я би дуже сильно хотіла, аби це просто залишилось, знаєте, як однією із сторінки сьогодні була війна. Да? Ніби ми читаємо книгу і ось якісь уривки десь історії людей.
Коротше, я надіюсь, ви мене зрозуміли. Тобто зараз ось оце моє бажання озвучити, що на сьогоднішній день іде війна, чомусь виявилось дуже важливим. І я понадіялась, що, знаєте, як капсула часу, це просто залишиться як, просто, знаєте, спогадом десь. Або ось таким, ну, не спогадом, а просто історією в історії, да? Тобто, коли ми через якийсь період часу можемо дивитись і згадувати точно, в той час було так, а зараз то чого мені, да? Дай Бог, щоб все було добре. Коротше так. І не інакше. <laughs> Так. Чомусь на вас попрос... Ні, взагалі спочатку попросилась лише колода. А потім, коли я стала з нею працювати, я зрозуміла, що попросилась для вас. Угу. Угу. Зараз, що тут вийшло і як воно має бути? Ви почали розчаровуватись, ви стали розчаровані самі в собі, і ви могли закритись від усіх людей підсвідомо. Або всередині ви відчули себе, що ну, настільки жахливо, да, що ви настільки егоїстично могли вчиняти, могли думати лише ось і бути зацикленим лише на чомусь, да, а на щось не звертати уваги. І до чогось віднестись якось халатно, да, тобто не задумуючись про наслідки і сліди, можливо, да, або ну, вплив і тому подібне, розумієте? Ви якось, слухайте, ви тут наступним чином, зараз, зараз, любі. Ви знаєте, тут у вас з жіночою половиною були постійно якісь питання. Жінки вам потраплялись такі, що або заждіть, стійте, вибачте, трішки поспішно.
Ви знаєте, у вас дуже сильний страх того, що ви могли втратити те, що було чи могло бути. Це, знаєте, як я вам скажу? Ну, або ви боїтесь, що все, все завершиться, да? І ваш вплив, він, ну, був невідворотнім, да? Тобто він був, ну, чи повинен він бути, чи ні, ну ви на той момент прийняли таке рішення прояву себе, да? Ваша манера, і ви боїтесь, що вплинули на те, або боїтесь бути відповідальними за те, що щось зруйнується, зміниться. Вам треба бути, знаєте як, вам треба виключити ось отакий свій ем, постійний механізм. Ви знаєте, як і з ким себе повести, аби на вас звернули увагу. І якщо ви комусь можете бути нецікавими, то ця людина може випадати вам, ну, із вашого погляду, да, в принципі, або уваги. І ось достатньо людині сказ- навіть сказати щось, можливо, не те, все. Розумієте? Що все? Ви, скажімо так, ви могли вести себе різко, ви могли вести себе, знаєте, доволі несерйозно і дивитись, і вміти дивитись зі своєї позиції. Тут така цікава карта дурня вийшла, дивіться, тут людина зв'язана, да? А довкола там щось відбувається, теж якісь там фігури, бачите? Ось, людина зв'язана, вона не може нікуди дітись, ні туди, ні сюди. Ну, то ви так себе заспокоювали. То ви так себе заспокоювали, тому що вам було складно відчувати те, що ви відчуваєте. Ви не завжди собі зізнавались в тому, що ви в собі відчуваєте. Тобто для чого це? Це не, не для покарання, це не зовсім про карму навіть. Тут питання в тому, що все те, що, про що ви просите, або те, що у вас відбувається, ви теж могли колись просити. Просто ми про те забули, забулось там час, або ще щось, або в якийсь момент стало неактуальним, або по якійсь причині, ну от, не те, да?
То що тут говориться? Просто те, що у вас відбувається, це, бу-, це і були відповіді на ваші запитання. Або е, простір міг вам говорити, що дивись, як ти сам впливаєш на своє життя. Дивись, що ми, ми, ну, зрозумій, ти і я одне ціле. Як вам простір вам говорить? Розумієте? Що я чую тебе завжди, відкрий, будь ласка, очі, я тебе чую, я з тобою спілкуюсь, я з тобою взаємодію. Спочатку я тобі маякував, ніби як, да? В синхронічності. Ви там щось подумали, оп, збулось, відбулось, а зараз же ж не так. Ну, ви помітили, до речі? Ось, потім, що у вас там співпадіння в тому, в тому, в тому, потім знаки, чомусь ви навчились, чомусь вам ще доведеться навчитись, да? А можливо і ні, можливо, ну, це нормально, що вам, вам <laughs> необхіден поводир, ну таке, да? Або собака-поводир. Тобто те і той ем, транслятор, да? Якому, то те джерело, якому ви можете довіряти. Наступне, жіночою половиною у вас, ну, довгий час вже не складається. Ви, можливо, багато чого можете прикладати і зусиль, і думок, і змін для того, аби вже нарешті у вас то все налагодилось, да? Але просто ви не хочете розпаковувати в собі е, жіночу сторону. Ви наполягаєте на тому все ж таки всередині, зверніть на це увагу. Тобто ви розумієте, що... Ви розумієте, що... Що ви розумієте? Що ви робите недостатньо. Вам треба зрозуміти, що ви ведете себе так, аби жінка робила перші кроки. Жінка повинна рухатись, вона повинна в кінці кінців проявити свою пристрасть, проявити свій розум, свою якусь, я не знаю, там дуже таку, ну, сторону, ну, як вам пояснити, ви можете бути в взаємодії, ви можете бути одружені, можете бути там холостяками. Питання не в тому, питання в самому відношенні, да? Тобто вам навіть в таких звичайних питаннях, що це жінка повинна, це жіноче, це те, це те. Тобто у вас до сих пір є розділення чоловіка і жінки. В якійсь мірі ви хочете мати і тримати главенство над жінками, жінками <laughs> або жінкою. Вибачте, трохи я сьогодні <clears throat> в ударі.
Заряджаюсь на приємний сон. Тому дивіться, тому скажу так, чому не складається? Чому не складається, як ви думаєте? Тому що всередині себе ви не можете ніяк зрозуміти, да? Тобто, хто є друг, хто є ворог. Ви опираєтесь на логіку, ви не звертаєте увагу на ті відчуття в тілі, які у вас є, тобто вони вам про щось сигналізують. І якщо навіть ми не можемо усвідомити, що ми відчуваємо страх, чи там образу, чи радість, чи щастя, да? Бо буває таке, що ти, наприклад, даруєш подарунок людині, яка не вміє його приймати, вона почне або скандалити, або там плакати, або істерика починається, в діток так іноді буває. Да? Тобто ми не можемо передати або той накал і те відчуття емоцій, або пояснити, зрозуміти, що ми відчуваємо, да? І ми починаємо реагувати якось навпаки. І от чому не складається? Тому що <clears throat> ви не можете зрозуміти про себе нарешті, да, ту річ і те, що в вашому житті відбувається, це і є розмова Всесвіту із вами. І якщо в мене, наприклад, на роботі там якась катастрофа, ось, ну, можливо, буває, да? Як я себе веду там, потім, якщо в мене, наприклад, в той же ж самий час, коли на роботі катастрофа, в мене ще є дім, будинок, і я теж, ну, є частиною того дому і будинку, і я маю, як мінімум, приносити свою присутність в той дім і в той будинок. Розумієте? Ось, а вам десь могло підсвідомо здаватись, що, ну, ти повинна зробити все для того, аби я рвався, або чи хотів додому, да, чи ще щось. Тобто ви можете перекладати відповідальність на жінок, самі того не розуміючи. І ваша, ну, зовсім така якась юнацька, можливо, позиція поведінки вас, звична для вас, да? Ви опирались на емоції. Тобто я буду приховувати їх, я не подам виду про свої емоції. Да? Тобто, ви знаєте, з вами зіграла таку лиху ем, шутку. Ну, ну, коротше, ви зрозуміли, да? Таку штуку з вами проробила.
Вона вам показала, що так, те, що ви в якійсь мірі доросла людина і ви чогось могли досягти, бо тут імператор, колесо долі, смерть, знакові карти, да? І страшний суд також, сила, король пентаклів. Тут, ну, тут все нормально, як би там не було. <clears throat> Так ось, ким би ви не працювали, до речі, да? І в якому б стані ви б себе не відчували, то ви повинні зрозуміти, що своєю поведінкою, по-перше, ви маєте вже нарешті розуміння про відповідальність, що ваша поведінка, вона є також збудником поведінки у відповідь від жінок. Да? І якщо вона, наприклад, може не транслювати вам того або іншого, ви можете подумати, та вона якась там, да, не, не по мені. Просто ви не можете зрозуміти, що людина теж відчуває, що жінка – це теж людина, вона не слабкіша, вона не чудерначніша, ніж ви, або нерозумніша, або ще щось. Вона така, яка вона є. Просто поведінка у жінки більш жіночна, більш, там, я не знаю, пластична, можливо, там, знову ж таки, їх цікавить те, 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 да? Але в цілому з жінками можна знайти і спільну мову, і, в принципі, мову, да, на якій ви можете розуміти в дружбі або в відносинах. Все. Ви повинні збагнути і прийняти, по-перше, жінок, в принципі, ну от просто зрозуміти, ну що таке прийняти? Да просто зрозуміти, ну, знаєте, як от, от, ну, ну, от воно всередині тобі говорить, от ти не знаєш, да? Але ти ось впевнений, ну, впевненість за собою несе. Тобто, коли ви приймете, ви будете, ну, з приводу жінок і, в принципі, ситуацій, і відносин, і перших кроків, і других кроків, і, в принципі, якихось кроків або відносин, да? <clears throat> То ви повинні розуміти, що ви не, ну, перестаньте вже нарешті сприймати жінок, по-перше, шаблонно. Все одно підсвідомо ви сприймаєте жінок свідомо. Ой, господи, ну, значить, жінок ви сприймаєте свідомо. Але просто, можливо, з якоїсь такої позиції, що ем, ну, жінка теж повинна якось проявити і показати. І бажано, щоб вона робила кроки, рухи в сторону мене, да? А тут імператор в задумчивій такій позі, і тут лицар пентаклів теж якби не швидка карта. А я такий сижу і спостерігаю, ага, чи можна тебе підпускати, чи ні. Чи ти взагалі варта уваги, чи ні. Щось мені не сподобалось, давай до побачення. Все. Ну, знову ж таки, не різко, не тут у вас так, у вас може це тягнутися, ви можете довго прощатись з людиною, ви не можете відпустити, забути і тому подібне. Але В принципі, із того, що ви всередині себе вирішили, що ні, все тут крапка, хрест, да, то ви повинні розуміти, що значить все. Воно буде розгортатись так, як ви собі всередині те вирішили, в той або інший період. Також тут карти говорять наступне, що якраз таки вас для того і стукнули самих об себе або із кимось. Да? Ну тут ви самі об себе. Тут е, туз, ой, цей король келихів дивиться на дурня. Ви самі зрозуміли свою, якби, таку позицію, да, де ви якось намагались, вибачте мене, да, на, на своїй, як воно там, привабливості або, в принципі, да, на своїй якійсь увереності, щось там на уверенном собі надумали, що ви просто так можете кудись проїхати, заїхати, пройти, да, і, кого, і в когось чогось потребувати або накласти на щось свої права. І ви зрозуміли, що ні. Ні, да? Тобто, чому ні? Тому що вас, вже казала, зіштовхнули самі з собою ні. Якщо ще ні, то ви дійдете до цього. Просто у вас свій час. Значить, на сьогодні ця інформація для вас не актуальна. Але в цьому розкладі ви знайдете щось для себе стопудово. Вибачте, це вже моя власна дерзость сочиться. Так ось. Без шуток, звісно, давайте по-серйозному. З жінками. Ви не можете їх зрозуміти. Або, в принципі, ви натрапили на таких жінок, да, або після якогось руйнування із жінками, або з жінкою, ви, ви або пошкодували, що те або інше завершилось, да, або ви зараз на тій стадії, коли вчитесь брати відповідальність за свої вчинки. І тут може зіграти з вами гординя, ви можете якби знову таки, да, у вас оце пробудитись ваше, та нічого мені не треба, обійдемося, да, після такого, да, мама не для того орла ростила, да? <clears throat> Це може бути і в бізнес-питаннях, і в відносинах, але тут питання з жінками. Знову ж таки, це можуть бути родинні відносини, да? Ну, ви знаєте, я вам скажу наступне. Ви повинні залишитись в печалі настільки, наскільки це можливо. А, ну і в повню, да, в повний місяць. Вас може взяти меланхолія, страх і закритість, у вас може знову виникнути бажання все завершити, розрушити, знову потребувати скажи, докажи, покажи, да? Або ви із тих людей, ти мене любиш, да, поклянись. Ну, ось, або доказувати якось вам треба, що ви потрібні, що вас люблять, що вам постійно про це треба казати. Я не знаю, чи для вас треба робити все на світі, да? Можливо, ось так.
Подумайте над тим, в принципі, і зрозумійте, що вам ніхто нічого не повинен. Ну, коротше, у вас тут страшний суд. Ви зараз відповідаєте за свої вчинки, ви зараз починаєте усвідомлювати свої помилки, але нагадую, помилок не існує, існують лише уроки. Оцінки нам ніхто за них не ставить. Нашою оцінкою це є наше сьогодні, да, те, яке ми намагаємось постійно змінити. Або покращити, або втримати і тому подібне. Тому, любі, так. Місяць, все, наразі така інформація. Надалі ми залишаємо це все в таємниці. Тому, шановні чоловіки, я бажаю вам всього найкращого. Надіюсь, ви для себе почули, що могли, що вам потрібно було. І, ви знаєте, не хочу багато говорити. Будьте собою, не бійтесь бути собою, дорослішайте і не бійтесь дорослішати, не бійтесь боятись і не бійтесь не боротись, а долати свої страхи, зцілювати їх також, тому що страх якийсь, який в нас може бути, свідомий, підсвідомий і тому подібне, це може бути просто реакцією на якусь ситуацію, розумієте? Побаченого, почутого, пережитого, ну і, і туди. Розумієте? Тобто ви можете боятись, тому що бачили десь якийсь негативний досвід або мали. І вам просто треба не в страх копати, а зцілити своє минуле. Просто лягайте, закривайте очі, заспокойте своє дихання, да, погрузіться в такий приємний розслабон і релакс, просто, да, полежіть. Прислухайте, що відчувають ноги, а як ви взагалі ноги? Ви пальці можете відчути? От скажіть самі собі, от в думці, да? От палець, там, великий палець лівої ноги. І спробуйте його відчути. Колись у вас буде там, ніби, знаєте, ви просто подумаєте про той палець, да, дасте установку, і він може у вас там, я не знаю, ну якось терпнути там, або чухатись, або ви почнете реально відчувати його, да? І в якийсь момент ви помітите, що ви нічого не відчуваєте, знаєте, ніби як от тіло спить, а розум ні. Ну, не розум, а ваша свідомість. І потім, скажімо так, у вас дійсно, якщо ви задасте перед всім цим нахил напрям, я хочу зцілити таку-то, таку-то ситуацію. Все, потім ви уявляєте ту ситуацію, ось, і е, Ну, прийміть її, обдумайте, знову ж таки, на емоції, ну, тут не рекомендується, да? Ви, можливо, тримаєте за якісь емоції. Ви, можливо, і минуле не можете відпустити, да, тому що вам було добре, або прийняти себе поганим, да? Або ви починаєте відчуття провини відчувати. Ну, так, відчуття провини, дивіться. Просто якщо ви почнете знову сидіти в відчуттях провини, да, і чекати від когось засаду, то ну, ви так і продовжите постійно висіти, боятись і нікуди не рухатись. Ілюзія руху. Будете малювати собі такі замки. Да? В якийсь момент ви можете реально, можливо, здатись і сказати собі, та нехай це просто залишиться приємною мрією, десь в мене глибоко в серці, я потім на старості буду потягувати щось і буду згадувати десь, да, або онукам переказувати. Ні, ви зрозумієте, якщо ви цього хочете, то ви повинні собі це забезпечити і зрозуміти нарешті, як це змінити. От я хочу, наприклад, зцілити ту образу. Все, я уявляю, як я відправляю, не знаю, потоки сонця, світла, які йдуть в мене там з грудної клітки, да, з серця, з думок і тому подібне. Дозвольте собі це. Це не медитація, це так називається по-нудному, бо це вже настільки заїжджена фраза і настільки, знаєте, якоїсь такої, ну, виражу, спекуляція, хоча вона не зовсім сюди, але я думаю, ви зрозумієте, да? От ці, цими всіми духовними практиками зараз стільки духовників, що духовий оркестр можна збирати на раз-два. Добре, любі, все. Дякую за вашу увагу. Тримайтесь, мужики, все у вас буде добре. Всім добра.